Днями в Марганці розпочали роботу новозбудовані модульні котельні на твердому паливі. Першими тепло в приміщення отримали дитячі заклади. І хоча котельні працюють усього декілька днів, результати більш ніж переконливі.
На сьогоднішній день дуже приємно, що в кабінетах температура дев'ятнадцять-двадцять градусів, в коридорах трошки нижче, але це питання, колись поставимо батареї по одній хоча б в коридорах, і теж буде тепленько. А в цілому і в коридорах сімнадцять градусів на сьогодні. Я хочу висловити слова подяки меру нашого міста Олені Анатоліївні за її, що вона безпокоїться кожен раз, приїжджала до нас, дивилася, на кришу лазила, дивилася, як там робиться. Ну, дуже приємно. Батьки довольні на сьогодні, щоб так і було. Це у нас колись так тепленько було тільки в дев'яностому році при С С С Р. А потім за відсутності ліміту газу грілось дуже-дуже слабо. Температура була дванадцять, тринадцять, чотирнадцять градусів. А на сьогодні дуже хорошо. Скажіть, скільки на вашому термометрі?
двадцять два.
Ого, двадцять два градуса, бачите? двадцять два градуса. Діткам тепло, тому повинні працювати на відмінно. Домовилися? Перший клас? Да, ну молодці. Прилад, який стоїть в підвалі, показує температуру на подачі шістдесят сім шістдесят вісім, а на обратці сорок сім сорок шість. Так що ми отак, якщо тут потрохи, да, воно зразу чувствується, яка температура, і дуже хорошо. Це приємно, що така температура є. Ну, я думаю, що десь через день, два, три домовимося, коли вже будівля нагрілася, можна трошечки, е, нагрівання зменшити, десь до градусів п'ятдесят, і воно вже буде триматися.
Ми відчуваємо поліпшення температурного режиму у закладі. Котельня запустилася зовсім ще недавно, тобто з вчорашнього вечора, і вже ми відчуваємо в групах тепло, в групах двадцять градусів. Сьогодні вранку ми прийшли, зраділи батьки, зраділи діти, тому що вже це комфортний режим для дітей. Якщо, наприклад, ті роки у нас на вводі була температура лише сорок градусів, і в нас було холодно, наші батьки звикли, що це один із холодних дитячих садків заклада, то сьогодні на вводі вже в нас п'ятдесят п'ять. Ми так розуміємо, що ми, мабуть, перші, тому в нас тепло, нам комфортно, нам затишно, і ми довольні результатом.
Варто зазначити, що нові котельні працюють на альтернативному паливі й цілковито незалежні від природного газу. Тож наступного року розпочати опалювальний сезон місто зможе відразу, коли температура зовнішнього повітря знизиться до відповідних показників. Позитивні зміни у дитячих садках відзначають і батьки.
У меня ребенок ходит э, в тоненькой кофте, и когда я его забираю, мокрый.
Ну, может, все зависит от того, что они бегают, конечно, прыгают, не сидят на месте. Но все равно тепло. Вот я пока мы переоделись, я мокрая уже стою, <laughs> жарко.